Всім привіт! Хочу записати своє перше відео на YouTube. Живу я в Англії а, вже чотири роки і працюю маляром а, в центрі, там, де відновлюють машини після Д Т П. І вирішив зайнятися перепродажем, тому що тут це дуже вигідно. А старатися щось відновлювати, щоб помазувати, помалювати. Або просто купив, помив, продав. Забув додати, що працюю я то п'ять днів в тиждень, повна зайнятість, і це тільки буде на вихідних або а, після роботи. Так, щось так. Може, відео будуть виходити не дуже часто, але буду старатися, щоб вони виходили частіше. Зустрічайте такі екземпляри. Так. У нас по пошкодженням зеркало. Рульова тяга вийшла з чату. Попередку все добре. Тут також все добре. Основна задня частина. Тут пошкоджений бампер. Цей рефлектор. Також фонарь і кришка багажника. Але в мене таке враження, що її не буде дуже важко відновити. Також цей бампер трошечки виліз і тут. Це EcoSport, двадцять третій рік. Тут є такі царапини. І також тут. Тут незначні пошкодження, які заполіруються. Ну і в принципі все. Пробіг у даного авто майже вісім тисяч миль, двадцять третій рік. Значить, по салону у нас дуже чисто. Шкіряні сидіння.
Ну, тут також дуже видно все. Ось що можна зробити з авто за вісім тисяч пробігу. Далі під капотом маємо ось такий двигун. Всі його дуже люблять. Це у нас один літр EcoBoost. Але з ним нічого не може бути з таким пробігом. Так, першим ми займемось, це потрібно замінити рульову тягу. І, скоріш за все, наконечник теж. Ми маємо таку картину. Наконечник відірвався від рульової тяги. Зараз будемо робити. Так, і тепер перед тим, як почати щось робити, бачимо, що тут іде секретний болт. І, звичайно ж, в таких машинах я на дев'яносто відсотків впевнений, що їх немає. Так, тут у нас нічого. О. Так, ну, про що я говорив, має бути тут. Немає ще. Зараз спробуємо пошукати. Я думаю, що її не буде. Так що ось так. Працюємо далі. Ще можемо побачити ось такі технології. Не знаю, що це таке і навіщо воно потрібно. Але виглядає не дуже. Так, вирішив зробити підйомчики, що замінив рульову тягу. Накінечник залишив старий, тому що замовив новий, а він виявився коротковатий трошки. Так, сантиметри на три, коротше. Ну, цей старий він в доброму стані. Так що, я думаю, буде нормально. Цей здамо назад. Зараз збираємося назад, поставимо колесо і працюємо далі. Вибачаю за зйомку, вже темно, тому що працюю після роботи. Так, як вдалося зняти секретну гайку. Прийшлося так висверлити і вибивати. Купив нову гайку. Зараз поставимо, зберемо. І все, можна кататись.
Ось, виходить, зняв старий фонарь. Маємо такі пошкодження. Не дуже значні, але не до цієї машини. Це беушний з розборки, але цілий. Будемо встановлюватися. Ось бачимо такі пошкодження. Попробуємо трошки вистукати. Це зсередини. Після того, як вистукаю, покажу. Маю трохи інструменту. Зараз щось будемо думати. Спочатку попробую руками. Опа. Опа. Трохи зам'ялось. Так, це вийшло.
Так, ну ось показую, що можна було бистренько вистукчуть. Звісно, шишок понабивав, але що зробиш в таких умовах вдома. Я знаю, що це такий ремонт не підходить для цієї машини, але я міг би взяти беушну кришку багажника, але це потрібно фарбувати і внутрі, і ззовні. І тоді вийде, що ще довше буде робота. А тут просто шпакла накидав, половину отак покрасив, і все. І там колір не буде відрізнятися. А тут, ну, може трошки. Хоча я не думаю. Так. Ну, основна форма є, а там далі виведеться. Щось десь пізніше підстукаються, десь горби. Тут є трошки горбів ще підстукаться. То таке. То будемо продовжувати далі.
A few moments later.
Так, ось показую, що змінилося після першого шару шпаклівки. Що ми бачимо? Практично нічого. Як була крива, така й залишилась. Маємо тут трошки високий рівень і тут трошки високий. І ось цей кінчик теж трошки високий. Що, накидаємо другий шар. Я думаю, що основна форма вже з'явилась. Працюємо далі. Вже залишилось небагато нерівностей. Зараз накидаємо цей шар і йдемо додому. Вже темно. Залишаємо на ніч. Завтра після роботи вже можна буде позатирати.
Взагалі в планах завтра загрунтувати. Якщо буде нормальна погода, може навіть фарбувати. Але буде видно. Завтра звільнюсь раніше з роботи. Не буду говорити для чого, тому що на роботі роблю те саме. Так. І все. Почнемо з великих. Але вже якщо і тут, і тут, то потрібно одним шаром по новій все навощувати. Тому що після затирання будуть бугри. І після першого разу вже краще. Вже легше. Спочатку сюди наверх,
I wanna hold 'em like they do in Texas, please.
потім
Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me.
тоненько. Так, так.
Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart.
О! Не, низ. Внизу тут величезна яма.
I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me.
Показую результат після другого шару шпаклівки. Ну, як ми бачимо, основна форма вже є, але дуже багато недоліків, таких як пори, десь ще є невеликі вм'ятини. Зараз буду наносити останній слой. Я надіюсь, така є шпаклівка фінішна, як написано, самовиравнююча. Зараз попробуємо. Чим перевага цієї шпаклівки над звичайною? Вона дуже легко треться, і вона така дуже, як сказати, Дуже жидка така. Легко наноситься, легко треться і не залишає пор. Так що працюємо далі. Ось так виглядає фінішна. Вже перетирати її буду під скотч малярний, щоб зробити ось цей кант, ось цей, ну і ось цей найголовніший, там де фонарь. Ну ось перетер я вже фінішну шпатлівку. Бачимо, все рівно. Зараз будемо ґрунтувати. Перетер під триста двадцять, тому що ґрунт буде з балона. Все знижити. Буду використовувати ось такий ось ґрунт в балоні. Трошки підігріємо, так як на вулиці холодно. А взагалі так не потрібно робити, тому що якість покраски не дуже. О. Що, пробуємо? О.
Okay, let's go.
Так, і сушимо. Ну, як бачимо, вже капля потекла. Це таки показує, що дуже холодно.
Так, ось коли ґрунт трошечки підсих, беремо будь-який колір, в моєму випадку це білий, і легеньким шаром отак наносимо. І це буде нам служити як проявочна пудра. Так, це ґрунт підсох у нас. Беремо кислоту і з водичкою йдемо. І бачимо. Так, сухий ґрунт. І так. Далі все перетираємо повністю. Пізніше покажу. Так, перевіряємо роботу. Ну і все. Готово до покраски. Будемо фарбувати на маленькому тиску, щоб сусідям в окна не позалітало. Швиденько пройдусь.
Is there?
And if you hear this sound, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love.
Так, ось вже, мабуть, наступний день. Показую, що вдалося зробити з бампером. Тут трошки накинув шпакльовочки. Так от. Зараз балончика подґрунтую і балончика пофарбую. Тут підтер, тут були царапини глибокі, теж накидав. Так, не заморачувався, швиденько накинув. Все. Зараз обклею швиденько. Щось пізніше покажу. Швидесенько обклеїв. Немає часу, обклеїв як-небудь, тому що зараз вже швидко темніє і не встигну. Тут так само швиденько все заклеїв. Зараз будемо починати. Так, перша мийка. Зроблю невеликий підйомчик. Вже все зібрав. Бампер зібрав. Завтра буду дособирувати. Що ось так виглядає. Вже завтра покажу. Ось так у нас іде до прибирання. Тут все брудне. Зараз покажу в салоні. Якась цвіль. Ну, то понятно, машина довго стояла, не їздила, той цвіль. Тому і появилась тут. Зараз будемо все прибирати. Ще покажу спереді. Та ж так. Тут у нас що? У нас треш. Ну нічого, починаємо прибирання. Так, ось коротенько показую після мийки.
Пізніше покажу.
Фух, дуже сильно не відмивали, так нормально, щоб не було грязно. Наступного разу я буду ще мокре сидіння. Наступного разу буду відвозити на мийку, хай там миють професіонали. Це дві години підмивати цей срач. Це таке ще задоволення. Так що ось так. Зараз буду мити зовні.
Так, ну ось така вийшла машина. Вже, правда, темно. Знімаю, щоб показати. Темно, гарно, косяків ніяких не видно. Та ні, їх тут і немає. Так, були деякі маленькі сколи, просто фарбою підтампонив і все. Завтра буду вести до бари. Хай запропонують мені ціну за неї. Так. Получається по відновленню. Кришка багажника. Бампер. Це нове. Це беушне з розборки. Тоді не вистачало одного бейджика, докупляв. Це оставив цей старий. Тоді тут. Це фарбував, але це бампер. Це теж пофарбовано. І оця на двері теж пофарбована. Зараз вона відрізняється. Це така свіженька чорна, а ця вже така як матова. У неї спеціальний такий, як на гелік, паста така чорна. На крем для обуві схожа. Я її завтра помажу, щоб було все однакове чорне. І все, поїде. А, і ще забув. Це нове. І це нове теж пофарбовано.
Can't stop, no, can't slow down. Feet on the ground, but head in the clouds. Gonna shine, gonna glow. Life's a ride, just let it flow. Dreams in the night come alive. Awake now, feel that drive. Step by step on this road, feel the rush, it's time to go. Energy's high.
Так, це вже, мабуть, новий день. Забув, вибачаюся, зняти, як я там пофарбував задній бампер. Бо вже і темно було, і треба було пошвидше робити, там ще й дощ починався. Е, ось. Там не було нічого складного, просто ґрунтом по балончиком запшикав наверх фарбу, та й все. Там така спеціальна фарба, вона як текстурна йде, що то типу такого, як йде пластик. Во. Е, ще не сказав, за скільки я купив. Зараз там вставлю трошки скріншотів, покажу, за скільки я купив. Тобто не купив, а скоріше виграв на аукціоні, за яку суму, скільки мені обійшлась доставка, все напишу, покажу. І які всі розтрати, скільки вона вийшла мені вже з ремонтом. Во. І потім Вже розкажу в наступному відео, за скільки я її продав, що вдалося на ній заробити. І як ви думаєте, напишіть в коментарях, чи вийде щось взагалі заробити на цьому автомобілі. Я думаю, що вийде, тому що машина все ж таки свіжа і пробіг мінімальний, тобто менше десяти тисяч це взагалі ніщо. І я думаю, що щось таке заробимо. А якщо відео вам сподобалось, то напишіть в коментарях, щоб я знімав ще і може щось по-другому якось знімати. Я буду старатися показувати, розказувати все, що я роблю. Ну, все ж таки, якщо не важко буде, то підтримайте канал. Дякую.